Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. І сьогодні наше відео буде присвячене цьому чудовому проекту, який у мене майже завершений, ну, по зборці наборів так точно завершений. Я випускаю наступний набір, він називається «Киця», і ви отримаєте, коли вишиєте цей набір, отаку чудову картинку. Так, я хочу ж тоді показати, як вона у вишивці, бо я її навіть не взяла з собою. Так, і вона у мене пожмакана, як завжди. Ну нічого, ви знаєте, як вона виглядає, тому я вам просто показую. Отак. <laughs> Отак вона виглядає. У мене вона ще не дошита, тому я і кажу, проєкт майже завершений. Так, що у мене тут? У мене тут виходить вишивка на отакій аїді, ну це 14, в набір буде входити і 14, і 16, або 14, або 16. Ви можете обрати, яка вам цікавіша, яка вам зручніша. У мене вишивка на 16-й аїді, і я тут, виходить, брала собі невеличку, невеличку канву, бо, бачите, у мене трошки-трошки зазору, тому, коли я буду оформлювати цю роботу, мені прийдеться робити з паспорту оформлення, бо на таке маленьке, ну, тільки з паспорту можна оформити. Вам в набір я кладу велику канву, будуть зазори отут, можна буде, ну, як повітря залишити, можна буде для оформлення, у вас всього вистачить. Канва тут буде розміром 50 на 75. От, ну, чверть від погонного метру. Така ж буде і на 16-й аїді, вона трошки більша, ніж потрібна, але просто мені нікуди, я ріжу отак на чверті, тобто отримую погонний метр, це метр на метр 50, і розрізаю на 4 частини, щоб було зручно і, ну, якби і рахувати, і вишивати, і достатньо було всього, щоб вам на все вистачило канви. Тому тут не бійтеся, у вас не буде отаких зазорів, у вас буде нормальне поле для вишивання. І так, тут у нас неповна зашивка. І така киця, я не знаю як, я планувала її, навіть думала, може оформити в тацю, знаєте, от в ручки додати, і як такий для сніданку, може столик, може тацю, не знаю. Я думала, але вона така, знаєте, в одну сторону, якби, і тому не дуже підходить. Але буде красиво ця таця виглядати, якщо буде висіти на стіні. Чому б і ні?
Тобто не просто картинку, а такої для кухонної тематики. Так я собі думала. Тому я ще подивлюсь і подумаю, що у мене там буде. Поки що от на такій стадії у мене вишивка. І що ще я хотіла сказати? У вас буде на отакій тканині ікрю, але оця ниточка біла, яка у мене на киці, бачите, вона зливається, так трошки отак от вам покажу. Вона зливається з тканиною. У вас такого не буде, бо я тут додала білі нитки в набор. Не бежеві, ну як вони, це білий, як там 56, 56, <laughs> забула, зараз скажу, дівчата. 38-56 у мене ниточка, а я вам білий додала. Тому у вас буде ця киця синій з білим, буде дуже красиво виглядати, і на цій основі буде виділятися повністю ця киця. Тобто у вас все буде класно. Це у мене трошки не так. От, бачите, от якщо подивитись тканинку і покласти нитки, як воно буде все видно, буде все красиво. І так, що далі? Розповідаю вам про саму кицю. Так, отак покладу, да, не видно, нічого не видно. А так, зараз витягну тоді прев'ю, щоб вам було видно. Так, отак. Так, розповідаю про саму кицю. Значить, схема розміром 189 на 297. Так, розміри в сантиметрах. Якщо я вишиваю на 16-й аїді, то у мене буде 30 на 47 приблизно. А якщо вишивати на 14-й аїді, то це буде 34,5 десь на 54. Отак, вона доволі така велика і доволі складна схема, я вам скажу, доволі складна. От, тому я робила роздруківочку для вишивання, да? Робила дуже зручно для вас. Тобто, дивіться, отаке у нас прев'ю буде. Входить DMC нитки, тканина Цвайгард. Знову ж таки, поставила троєчку складнощів, бо тут робота начебто, знаєте, як і неповна зашивка, начебто вона і не складна, але трошки намішано є, бо тут перемішані всі кольори, оці сині, блакитні, фіолетові, дуже красиві. Зараз я вам буду показувати, які тут ці ниточки. От. І тому схему я робила доволі крупну таку, велику. Це розбивочка у нас.
Отак буде виглядати. Тобто ця схема у нас на 20 аркушах. От. Один порожній, але я його все одно включила, тому що, ну, щоб було зрозуміло, що та де. От, на дев'ятому майже він порожній, тут теж трошки є киці. От, а так, всі аркуші, якби все буде потрібно. Так, далі. Далі, зараз я витягну тоді, і я вам покажу, що у нас тут буде, як у нас тут буде зі схемою. Це ключ, дівчата. По ключу ви зможете після того, як вишиєте набір, ну, якби свої ниточки організувати, ну, тобто розібрати повністю. Тут у вас написано номер ниточки і номер на органайзері тут в дужечках. А отут виходить у нас, це у нас позначки. Ну, зрозуміло, да? В принципі, 14 аїда, 16 аїда, на 14 такий розмір, на 16 отакий розмір. Все зрозуміло. І от дивіться, яка доволі крупна схема. Зараз я знайду більш такий, ну от, наприклад. Да? От, дивіться. Чому я робила таку доволі крупну схему? Тому що тут більшість кольорів, ну, такі сині, блакитні і так далі. Є в позначках, виходить, і темні, і білі, ну, якби ці фігурочки, да, фігурки є. І темні, і світлі, і тому, ну, доволі читаємо, все добре. О, доволі крупна вона, тобто я так дивлюсь, що можна навіть не закреслювати, вишивати. Так, що ще тут показати вам? Теж якусь діляночку, да? Отаку, наприклад. От, листочок з повною зашивкою. Ну, це десь середина, да? Приблизно. Приблизно середина. А ну, пошукаємо, де тут середина. Знайдемо, не знайдемо. Так. Ні, не знайду. <laughs> Не знайду. Приблизно. Коротше, от дивіться. Виходить, оце білий колір видно, да? Кожен колір начебто от тут сіренький, тут такий фіолетовий є, видно десь, синій і так далі. Тут трошки відрізняється, ну по кольорах не трошки, а нормально відрізняється, тобто воно співпадає з ниточкою, тому ви ніяк не переплутаєте. Ну і позначки гарні. Тобто дивіться, я друкую в типографії, в гарній студії. <laughs> От. І у мене друк дуже класний і якісний. <laughs> Я вимоглива до цього, я навіть відбракувала кілька аркушів, бо вони мені здалися недостатньо красивими. <laughs> Красиво ну там помилки, знаєте, не те, що помилки, а вони якось надрукували там, Коротше, одну сторіночку мені зім'яли, одну сторіночку там ще щось, знаєте, і я це відслідковую, відбраковую, викидаю. Тобто у вас буде все охайненько повинно бути і якісно. Так, що ще? Ну от, це зрозуміло, да? Папір гарний, приємний на дотик. Це я теж обирала, щоб було суперкласно, бо мені навіть оцей папір, ну, як знаєте, коли схему береш, торкатися, щоб було приємно, щоб було тактильно приємно. Так, ну це що касається схеми. Тобто, дивіться, кому не потрібна паперова схема, або ви хочете самі роздрукувати. У мене коштує оцей аркуш 10 гривень, один, оцей ось. А цей дорожчий, він входить в набір, і ще в набір буде входити ключ і органайзери обов'язково. Але ви можете відмовитись від паперової схеми. Це буде коштувати дешевше, я потім вам розцінки скажу. Так, тому що 20 аркушів по 10 гривень, ну от мінус 200 гривень буде коштувати. Так, далі, що ще? Тепер по органайзерах. Тут всього 20 кольорів у мене, блендів немає. І отак виглядає прекрасний органайзер, <laughs> я вважаю, причудовий. Дуже пасує до киці, правильно? Дуже пасує, мені подобається. І отакі чудові ниточки, бачите? Тут є такі сіренькі, нових оцих останніх кольорів, дуже такі ніжні, приємні. Є сіро-фіолетові такі, фіолетові кольори, сині, блакитні. Ось дивіться, який красивий колір взагалі. Бомба. Ну і світленькі теж. Все це переходить, там все класно виглядає. Ну, ви бачили, як у мене киця вишивається. Всі ці кольори використовуються дуже-дуже симпатично. Ну от, отак покладу вам, і вам буде видно. Отак воно буде виглядати у вас. Ну, а потім, коли ви виш'єте, ви можете ці ниточки, звісно, прибрати і користуватися органайзером. Тут всього один, бо 20 кольорів. Користуватися ним потім. Що ще я вам кладу? Я вам ще кладу таку закладку для книжки. Я вирішила все ж таки це додавати, якщо мені не буде складно, <laughs> поки я сама формую, знаєте, може я потім фірму, звісно, зроблю, мені хтось це буде <laughs> формувати, але не знаю, подивлюся. Поки що я сама це роблю і Я зробила ще отаку закладку для тих, хто любить читати. Ну, якщо ви не любите читати, то подаруєте її або дітям, внукам, або тим, хто любить читати. <laughs> Комусь знайдете, кому подарувати. Ну, така дрібничка, але дуже приємна і красива. Теж причудова вийшла закладка. Ну, виходить, я просто частинку оцього, тільки зменшений варіант зробила. Отак вона буде виглядати. Так, те, що в наборчик ще входить. І ще у нас будуть входити, як і в минулому наборчику, отакий ну, не органайзер, а мішечок. Тут будуть дві голочки, одна голочка DMC, одна буде, не пам'ятаю, якої назви, я вам показувала в минулому відео про набор. Це голочка, якою я користуюся. От, вона більш товстіша, а оця DMC більш така тоненька, ізящна. От, і отак от буде у нас іголочки. І ще я додала вам в ці наборчики ну, такі нитковдягачі. Їми дуже зручно, якби, коли вишиваєш, от протягаєш, спробуєте маленькою можна, отут от. Ну, спробуєте, коротше. От, кому буде зручно, то буде зручно. Ну, цими голочками, я не знаю, своїми голочками, от я коли користуюсь, мені все зручно, якби нормально все. От, користуюся я ними постійно. Теж спробуйте, хто не пробував. Такі нитковдягачі, це просто як подаруночок я вам кладу. Я їх не знаю, буду додавати потім в набори чи ні. Це просто цього разу я замовлення робила і побачила там на сайті, де я купувала оці мішечки, що їх можна було купити зовсім-зовсім недорого. Ну, знаєте, там... Ну, зовсім недорого, тому я вам <laughs> просто як подаруночок їх покладу, я навіть не пам'ятаю ціну. Ну, там середні того, що, наприклад, як я купувала поштучно, один коштує, а там 10 таких так коштує, розумієте? Ну, тобто оптом, оптом. От, але у них не було їх багато. Якби у них було багато, я б там, знаєте, одразу сотню б купила і всі наборчики б складала. А так я купила тільки 10, останній оцей пакетик взяла. <laughs> Тому для тих, хто кицю буде купувати або наступні набори, я можу от покласти. От для наступних 10, <laughs> якби. Потім, якщо будуть, я ще замовлю. А так, ну, це не обов'язково, я не буду їх складати, ну, тобто це не входить в набор, зрозуміли? Тобто оці вдягачі в набор не входять. Так і одна іголочка не входить, і закладинка не входить. Це як подаруночок. Так. Ну, дуже симпатично. Зараз тоді я вам по характеристикам про кицю розповіла розміри, да? А, ну все я вам, в принципі, розповіла. Я вам ще можу сказати, скільки тут по марафону. 32 384 хрестики. Отак от.
Що ще вам розповісти? Ну, начебто все. Отак от буде виглядати комплектація. Так, тканини, от я вам не показала, чи показала отакі тканини Цвейгард, щоб ви розуміли, 14 і 16 аїда. Я її вже нарізала, але от думаю, в майбутньому я, можливо, буду замовляти вже нарізану от в магазинчику, щоб купити, вона буде упакована, і я не буду з оцим морочитись, там розрізати, знаєте, бо вона все ж таки трошки зіжмакана там приходить і так далі. А так будуть таки в пакетиках і красивенько і нарізано, може там 10 гривень різниця між тим, що я нарізаю, я навіть не рахувала, <laughs> знаєте, думала, ну якось зручно буде, але подивилася, що якщо буде якби на оцей набір можна просто замовляти 50 на 75, отакий відріз, і вони будуть присилати упаковану, і все, я буду додавати, і буде ще красивіше. Так, що ще? Так, тканину вам показала, тканина така бежева у нас, екрю, це 264 колір. Так, ну і все, дівчата. Зараз тоді я буду спаковувати набір і покажу вам, як він виглядати буде, коли ви його будете отримувати. І так, ниточки я розклала. Тепер тканину кладу. Чи отак от якось її покласти. Отак, мабуть, вийде нормально, да? Так, отак, симпатично, добре. Тепер мені треба стрічку синю, тому що киця ж у нас синя, правильно? Збираю ниточки, щоб було гарненько. Зав'язуємо стрічкою бантика. Так. Опа, красиво, красиво. Краса неймовірна. І отак. І що ще? І ще голочку, голочку сюди. Тепер беремо наше прев'ю, складаємо красиво сюди. Так, і упаковуємо. Так, киця у мене якою стороною? Сюди. Тепер зараз подивлюся. Ага. Отак, значить. Значить, отак от. І складаю все це охайненько в наборчик, да? В наборчик. Все.
Зараз запіхаємо обережно. О, все, дивіться, як красиво. Випускаю повітря, виганяю. Так, і закриваю. І дивіться, опа! І отакий чудовий набір ви отримаєте, якщо захочете його придбати. Отак він виглядає. Фантастично, загадково, цікаво, приємно. Мені дуже-дуже подобається. Так, тепер я вам тоді розповім по цінах на сьогодні, скільки буде коштувати цей набір. І так, дивіться, сама схема електронна, ну, тобто, яку я вам присилаю, я вам надаю схему в електронному форматі, тобто на пошту вам висилаю її, якщо вам потрібна вона. Якщо ви хочете купити окремо просто схему, то це коштує 250 гривень. Якщо повний набір, ви не купували раніше схему, ви отримуєте за 1700 гривень. Якщо вам потрібен набір, наприклад, з електронною схемою, ви мені пишете це, але вам не потрібна паперова схема, то віднімаємо оці 20 аркушів самої схеми роздрукованої, у нас виходить 1500, тобто 1500 буде коштувати без паперової схеми, без друківки. Тобто сюди буде входити все, прев'ю, потім ключ, органайзер, нитки, тканина і голочки. Так, і якщо ви вже придбавали схему, купували її у мене, вам не потрібна взагалі ніяка, то віднімаєте 250 гривень. Отак от. Такі розцінки на сьогодні. От цього набору, те, що я зібрала. Тобто сюди входить сама схема в повний комплект, повторюю ще раз, що входить. Сама моя розробка схеми, тканина, нитки, органайзер, голочка, там, оце що в мішечку у нас, паперова схема надрукована, прев'ю, ну і сама моя робота і робота по веб-дизайну. От все це, якби скільки коштує набір. Все я вам розповіла, дівчатка. Тепер я побігла займатися наступним набором. <laughs> А я не знаю, коли він буде. Я так думаю, що це будуть троянди, це буде великий-великий набір. Ну, тому що там ниток дуже багато. Якщо тут 20 кольорів, да? Ну, тут теж ниток багато, як ви бачили, навіть на одному органайзері. От, тут виходить ниток стільки ж, скільки на соняху. Тільки на соняху це на скільки там, на 5 органайзерах, а тут на одному висить все, розумієте? <laughs> Отак от. А так виходить ниток, тут майже стільки ж, скільки на соняху. Я сама була здивована.
Так, що ще? Ну і все. Я вам по наборчику все розповіла. Сподіваюсь, вам він сподобався, як і мені. <laughs> Мені дуже подобається. І подобається це робити. Не знаю, набридне чи не набридне, поки що я із задоволенням. До речі, знайшла ниточки. В цьому я купувала мій оберіг, тому все ж таки тут виходить ниточки трошки дешевше і що ще? І зручніша намотка. От мені зручніше. Я вам потім тоді в наступному відео розповім, що там, як покажу, чому я їх обрала. Зручніша намотка, мені зручніше все нарізати, все набагато краще. І присилають дуже швидко. Ну, тому що у них там теж, як в мережці, знаєте, вони там намотку роблять, а потім збирають вже намотані оці моточки по 10, по 30 і по 50 метрів у них там йде фасовка. От, і тому отак от. Тому мені там дуже зручно, класно, мені сподобалося. І от я тільки замовила, і на наступний день мені вже вислали. І то я ввечері замовляла, мені вже на ранок вже вислали, дуже задоволена. Ну і тим паче по Києву вони тут висилають, да, там один день готово, <laughs> дуже класно. Так, ну все, дівчатка, тоді до наступних зустрічей я, мабуть, буду робити, зроблю, мабуть, окрему папочку все ж таки у своїх там, і буду, ну, у себе в відео, і буду вам показувати, викладати туди саме про наборчики, отакі відео, щоб ви бачили, що воно в мене тут є. Тобто поки що, ура-ура, другий набір пішов. Супер класно, я дуже задоволена. Я дуже задоволена, щаслива. Я не така втомлена, як після першого роботи. Вже по протореній дорожці, знаєте, вже йдеш, вже знаєш, що, де, як, куди, і воно вже швидше, все правильніше, все, коротше, все класно вийшло. От. Все, пока-пока, бувайте! Гарного вам настрою, гарного вишивання!